Він зустрів війну десятирічним і виріс в окупованому Алчевську. Там вісім років поспіль слухав російську пропаганду і вірив майже кожному її слову, аж допоки не поїхав за коханою дівчиною до Харкова.
Там на власні очі побачив, що весь цей час жив у викривленому світі. І це усвідомлення було непростим. Коли московити вдерлися в Україну повномасштабно, Денис взяв до рук зброю.
Зустрічаємося з Денисом у Харкові. Тут він живе і працює. На вулиці дуже холодно, але у двадцятирічного парубка військова витримка. А ще гарна українська, попри те, що виріс в окупації.
В Алчевську її не викладали в моїй школі з чотирнадцятого року, але якось завдяки Спанч Бобу, там іншим мультикам, які в дитинстві я дивився, я дуже добре її запам'ятав. І якось, чесно вам скажу, ніколи не забував українську мову. Не розмовляв на, на, на ній зовсім, але забувати не забував.
Коли Денису виповнилося десять, його рідний Алчевськ окупували загарбники. З тих пір, згадує, тільки й чув, як з телевізора та у школі, слова ненависті про Україну. І каже, вірив у кожен наклеп, допоки не виріс.
Коли я не почав розуміти, що й деякі дири у домах, десь ще, вони з'являються чомусь з сепаратистської сторони іноді. І коли вони пишуть, що це робить Україна, то це доволі смішно виходить, бо не може снаряд трошки завернутися якось і прилетіти назад.
Гадає, так би і залишився жити, і навіть пішов би воювати на бік сепаратистів, якби не дівчина. Вона не захотіла отримувати вищу освіту у непризнаній республіці і вирушила в Харків, а Денис за нею. І коли переїхав, зрозумів, що вісім років поспіль його дурила російська пропаганда.
Там, в моєму рідному місті Алчевськ, воно вісім років гнило, усе просто вмирало. То коли я приїхав сюди, особливо до Харкова, ну, у мене горіли очі. Я побачив, що у мене є майбутнє, у мене є хоча б щось, і я це точно не хочу втрачати.
Настільки обурився на окупантів, що попросився до лав української армії та одразу у військо не узяли через те, що виріс в окупації.
Мабуть, навіть правильно, що вони мене не брали, бо сам Бог знає, ким би я насправді мог оказатися.
А ким ви виявилися насправді?
Щирим українцем, котрим і мають з'являтися ті, хто в Україні живуть.
Тому, коли почалася велика війна, узяли добровольцем. З перших днів захищав Харків, потім звільняв область від окупантів, а далі поїхав на Донбас.
Опа.
За рік через важку контузію, яку отримав під Кремінною, частково втратив зір.
Через це тільки я зараз і знаходжусь тут, а не повернувся до своїх хлопців, бо, на жаль, навіть самі хлопці сказали, що навіщо ти нам потрібен, якщо ти правим оком не можеш навіть прицілитись.
Тепер працює в медпункті військової частини, допомагає бійцям оформлювати необхідні папери.
Від цього залежить, залежить і лікувальний процес, і непрерівність лікування, І також виплати військовослужбовцям. З побратимами йому легше спілкуватися, бо вони, вони знаходяться на одній волні.
Найбільша його мрія після перемоги – одружитися зі своєю нареченою і щоб на свято змогли приїхати їхні рідні з уже звільненого Алчевська.
У їх бабуся був брат там, бачите, але там має бути багато рідних моєї нареченої. У неї дуже велика та гарна сім'я.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.